Я хочу попросити українців проявити терпіння.
Голландці сказали «ні» Україні. Їхній референдум, попри низьку явку, усе ж таки визнали таким, що відбувся. І більшість тих, хто на нього прийшов, висловились проти угоди про асоціацію з Україною. Це була локальна перемога євроскептиків Голландії, та вона ніяк не вплине глобально на стосунки України і Євросоюзу. Принаймні у Брюсселі запевняють, в угоді про асоціацію між Україною та ЄС нічого не зміниться. Це підсумковий спецкор. Вітаю вас. Розпочинаємо. Не винен. Нардеп-убивця Лозинський достроково вийшов на волю.
Лозинский був?
Тепер його адвокати вимагають скасування вироку взагалі. Засвітились. Попри субординацію, спостерігачі ОБСЄ погуляли на весіллі терористів у Луганську. Нідерландське «ні».
Я хочу попросити українців проявити терпіння.
Референдум у Голландії вдарив по Україні. Рикошетом постраждав сам Євросоюз. Масштабного наступу бойовиків не відкидає секретар РНБО Олександр Турчинов. Під час візиту в зону АТО Турчинов заявив, тепла пора року найзручніше для проведення воєнних операцій. Саме цим можуть скористатися російсько-терористичні сили. За даними штабу АТО, проросійські бойовики ведуть вогонь уздовж усієї лінії розмежування. За добу нарахували 67 обстрілів, причому левова частка саме поночі. Терористи активізувалися також поблизу Авдіївки, передмістя Донецька та Широкине обстріляли з мінометів. По Луганському вели вогонь із панцерників. Мар'їнку та Новозванівку накрили із зеніток. Через посилення вогню від п'ятниці закривають контрольно-пропускний пункт станиці Луганська. КПП закриють із метою збереження життя та здоров'я цивільного населення, яке перетинає цей пункт пропуску. А відкриють, коли бойовики припинять провокації, кажуть у штабі. Війна як бізнес. У центрі уваги батальйон спецпризначення «Донбас», бійці якого почали виявляти в своїх лавах так звані мертві душі. Людей, які в зоні АТО присутні лише за документами. На передовій їх ніколи не бачили. Військові певні, місця в батальйоні продають, а отже і статуси учасників бойових дій. У списках як чиновники часів Януковича, так і недолюстровані правоохоронці. Іван Гребенюк продовжить.
Їм погрожували і наполегливо радили не розповідати нічого журналістам. Вони кажуть, утрачати нічого, своє відслужили. Дебальцеве, Іловайськ, Широкине – скоро додому. Гірко за тих, хто туди вже ніколи не повернеться.
Добровольчий батальйон, в який забрались люди для того, щоб вибити ворога з країни, захистити свою батьківщину, він реально перетворюється там на якесь, можна сказати, приватне підприємство.
Мертві душі в списку батальйону хлопці почали виявляти після того, як їх відвели з бойової першої лінії до відносно безпечної другої. Блокпости, перевірка документів.
Мы на сегодняшний день насчитали уже 9 мертвых душ, которые никто не видел и не знает даже вообще, в глаза даже никто не видел.
Тут певні місця в батальйоні продають. За документами людина в зоні АТО, за фактом удома на дивані і цілком можливо згодом у списках на отримання статусу учасника бойових дій.
Алло, вітаю. Рубан Данило Львович.
Це дзвінок одному з них. За документами солдат зараз захищає батьківщину.
Хто вам дозволяв виїжджати? Данило Львович. Хто вам дозволив виїзд? Відрядження у вас є чи ні? Де ви зараз знаходитесь?
Донбасівці самі взялися за розслідування, і ще троє бійців засвітилися аж у Черкасах на розборах із місцевим автомайданом.
Чого тебе несе туди, куди тобі не треба суватися?
Почему этот человек и его бригада получают атошные деньги? Не только зарплату, а еще атошные. А это надбавка за выполнение, не только за пребывание в зоне АТО. Его нету, командировок нету.
Найтитулованіша знахідка донбасівців у своїх лавах – цілий генерал-майор митної служби Олександр Лєднік. Він же радник митників першого рангу, він же очільник митниці Дніпропетровської області часів Януковича.
Ну, фактично в батальйоні, там, підрозділі, там, ну, навіть в військовій частині ніхто не бачив.
Стосовно учасника бойових дій, наразі я статусу даного не отримав.
Олександр Лєднік єдиний, хто погодився на зустріч у Києві. Із батальйону вже звільнився. Каже, він справді був у зоні АТО. Щоправда, не в Маріуполі, де дислокується військова частина батальйону, а в Бахмуті, колишньому Артемівську. Тому його ніхто й не бачив. Каже, виконував спецзавдання.
Забезпечує фізичний захист працівників прокуратури при виконанні службових обов'язків. Переміщались ми різні випадки, це війна. Є і загиблі, є поранення.
Щоправда, керівник військової частини в Маріуполі каже геть інше.
Ледник сейчас находится самовольно оставившим часть в соответствии с рапортом командира.
Натомість командир батальйону твердить, жодної мертвої душі в них у підрозділі немає. Анатолій Віногродський певен, ситуація в батальйоні «Донбас» – це результат внутрішніх конфліктів і розбіжностей. Каже, не завжди рядовий боєць має знати, де перебуває той чи інший військовий.
То есть они хотят, чтобы перед ним отчитывались, какие офицеры что делают, какие команды получили. Например, у нас есть секретное боевое распоряжение на выполнение определенных задач.
Определяются люди, которые это выполняют. Это секретное задание. Понимаете?
Так чи інакше, заяви бійців уже дійшли до керівництва Нацгвардії, до складу якої входить батальйон. Там відкоментували, створили спеціальну комісію.
У разі, якщо ці факти будуть мати реальне підтвердження, ця інформація буде передана до військової прокуратури. І саме цей орган має право давати правову оцінку цим подіям і рекомендувати здійснити ті або інші дії відповідно до порушення або дотримання діючого законодавства.
Ми навели прізвища лише тих фігурантів скандалу, які погодилися надати нам пояснення на камеру. Прізвища решти перевіряють силові органи. Бійці Донбасу кажуть, не залишать справу, допоки щодо кожного прізвища не отримають конкретних відповідей. Іван Гребенюк, Тимофій Кощій, Геннадій Шульга та Дмитро Орлов. Спецкор 2+2.
Спостерігачі ОБСЄ на весіллі луганських терористів. Журналісти віднайшли в соцмережах світлину з весілля дочки бойовика на прізвисько Бабай Первомайський. Усе б нічого, якби на фото не засвітилися два співробітники спостережної місії ОБСЄ. Жінка-перекладач у жилетці праворуч та чоловік із бейджем та широкою усмішкою ліворуч. На запит спецкора в організації відповіли, скандальне фото зроблене торік у червні. Там шкодують про вчинок своїх колег, і ці люди вже звільнені з місії. В ОБСЄ також просять не сприймати одиничну помилку своїх співробітників як норму поведінки її усіх співробітників. Коли саме гостей весілля в ЛНР звільнили, до скандалу з фото чи після, в організації не уточнюють. Із полону бойовиків у тюрму українську наша військова прокуратура звинуватила 30-річного Дмитра Поліщука в тому, що солдат самовільно залишив позиції і здався бойовикам. Тож мобілізованому шиють дезертирство і йому світить чималий строк. Чому військовослужбовець опинився в полоні бойовиків і за що намагаються засудити чоловіка вдома, з'ясовувала Ганна Бока.
Він пережив 3 місяці полону в терористів,
Вы тонули когда-нибудь? Ну, да я тонул. В прямом смысле. Плохо поводилися. Як там поводяться?
але вже ледь витримує неволю вдома. 30-річний мобілізований солдат Дмитро Поліщук за українськими ґратами сидить вже шостий місяць. Попереду ще більша загроза – від 5 до 10 років позбавлення волі, якщо суд визнає його провину. У Луганської Феміди військовий прокурор просить залишити солдата під вартою за дезертирство та невиконання наказу командира.
В умовах особливого періоду не виконав усний наказ командира протитанкового артилерійського дивізіону.
Начебто в серпні 15-го року Дмитро покинув пост, на службі був під мухою, а потім сам пішов до терористів і здався. Підозрюваний заперечує пияцтво, лише визнає, пішов з позиції, але у свій вільний час.
Ну, от прокурор доводить, допустим, що я те саме, Не виконав приказ, да? Тобто тут треба трактувати по-другому. Я пішов без приказу. Тобто це було моє вільне время, це про це знали люди, розумієте?
Дмитро з півроку прослужив на Луганщині в районі Новотошківки. Каже, усе сталося в серпні. Того дня він спустився у село Сірої зони купити у місцевих харчів. Там і напоровся на чотирьох бойовиків. Здався, бо був беззбройним. І вже 29 жовтня Дмитра бойовики звільнили, але свої засудили до тюрми за дезертирство. Сам він розуміє, тоді вчинив необачно і просить суд поблажливості.
Хоча б батьків побачити, жінку, то що, ну, я розумію ситуацію, товариш прокурор, теж, я нічого вам не, там, вас не виню, нічого не кажу.
Майже 70 тисяч гривень на заставу у Дмитра немає, тому за нього прийшли ручатися теж колишні бранці. Місцевого депутата і волонтера Олександра Самарського терористи разів зо 30 ставили на розстріл, а лікар-волонтер Вікторія Кононова з чоловіком витримала 98 днів полону. Вона теж потрапила до лап сепаратистів, бо заблукала на лінії фронту.
Бо нормальна людина, у якої є сім'я, у якої є батьки, у якої є дружина, який не відзначився ніякою асоціальною поведінкою. Я просто не розумію, чому він сидить в тюрмі тут.
Адвокатка теж наголошує, поручителі – люди поважні, показує нагороду від президента,
Ваша честь, це орден за мужність.
але суд на почесті не зважає.
Ухвалу Рубіжанського міського суду Луганської області від 22 лютого 2016 року залишити без змін.
Зачекайте, будь ласка, у нас є питання до вас.
Звертайтесь, будь ласка, в прес-службу Генеральної прокуратури України.
Нагорний. Солдатові Поліщуку знову одягають кайданки, попереду в нього суди по суті. Захисниця сподівається, що виграє справу, адже прокурори неуважні навіть у дрібницях.
Він одружений, проте в обвинувальному акту прокурор зазначає, що він не одружений.
Захист каже, Дмитрові потрібна і медична допомога. У полоні він заразився гепатитом С. Дружину і батьків за весь цей час жодного разу не бачив. Вони живуть в Дніпропетровську, і він просив їх поки не витрачати зайві гроші і не приїжджати. Наступне засідання суду відбудеться 21 квітня. Ганна Бока, Ігор Ткач, Вадим Орехва, спецкор 2+2.
Повернути гроші за вкрадене пальне вимагає Генпрокуратура Росії від ватажків так званої ДНР Олександра Захарченка та Олександра Ходаковського. Про це повідомляє українська розвідка. За її даними, нещодавно військова прокуратура та ФСБ північного сусіда виявила схему, за якою розкрадались ешелони пального, що прибувають до окупованого Іловайська з Росії. Слідчі довели, що до оборудок причетна верхівка самопроголошеної республіки, а саме її голова Захарченко та вже колишній секретар Ради безпеки ДНР Олександр Ходаковський.
Саме вимога повернути чималеньку суму за вкрадене пальне нібито й остаточно розсварила колишніх союзників. Захарченко скинув відповідальність на Ходаковського. Той зі свого боку заявив, що оприлюднить резонансні матеріали про кримінальні злочини, скоєні ватажком псевдореспубліки. Нагадаю, це не перший скандал із пальним, що розгорівся на окупованих територіях Донеччини. Так, бензин нерідко просто зникав із АЗС, а в сусідній же ЛНР цистерни з нафтопродуктами з Росії нерідко з невідомих причин загорялись. Остання масштабна пожежа сталася на залізниці окупованого Краснодона 3 дні тому. Церква на передовій. Бійці 28-ї бригади в маленькому селищі на Луганщині, де несуть службу, своїми руками звели капличку і попросили Київський патріархат її освятити. Такий крок не залишився непоміченим патріархом Філаретом. Той запросив бійців до себе та затвердив нову єпархію. Як українські солдати навертають у віру жителів Луганщини, знає Євген Назаренко.
Боєць 28-ї Одеської механізованої бригади Сергій на прізвисько Ганс щойно приїхав на один день із передової. Та разом уже з демобілізованими побратимами прийшли на запрошення святішого патріарха Української православної церкви Київського патріархату Філарета.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
До владики дійшли чутки про те, що бійці самотужки в прифронтовому селі влаштували церкву.
Ми з військовими капеланами з Чернівецько-Буковинської єпархії власноруч, оце ми поклали хреста.
Село за 800 метрів від кордону з Росією. Досі там узагалі не було навіть каплички. Храм є в сусідньому селищі, проте, як і більшість церков на Луганщині, Московського патріархату, який наші воїни оминають.
Зібрали підписи, необхідні документи і запросили самого головного представника Української православної церкви Київського патріархату з Луганської області. Він приїхав до нас. Всі ці документи оформили, як це має бути, і утворилась нова єпархія.
Приміщенням для храму стала покинута будівля місцевої пошти.
Тобто нема пошти, і вона їм не потрібна. Ну нема пошти, то й немає. А церкву зробили, і коли вони спитали, а чому у вас нема церкви? Вони кажуть, так там десь є. А чому там, а не тут? І що це проблема? Це не проблема.
Після цього, розповідає Ганс, місцеві, що з осторогою ставилися до української армії, змінилися кардинально. Уже в перший тиждень військові капелани похрестили місцевого новонародженого та обвінчали місцеву пару. Самі бійці 28-ї, що свого часу звільняли Мар'їнку, розповідають, що без віри на війні неможливо. Навіть ті, хто вважає себе атеїстом, після першого ж обстрілу згадують «Отче наш».
На війні невіруючих не буває. Коли немає на що надіятися, коли чуєш противний свист, гул, Боєприпасів, коли працюють по тобі, навіть саме черстве серце, воно згадує про щось вище і просить допомогу.
Владика Філарет із побудовою церкви пов'язує духовне зрушення у прифронтовій зоні. А отже, не за горами і перемога України та довгоочікуваний мир на Донбасі.
Ось коли навернуться всі, от тоді буде кінець і війни.
Бійці 28-ї бригади нагородили святійшого патріарха саморобним власним орденом за розбудову України. Саме його церква щоденно турбується про українських бійців на сході країни. А ще подарували церковну вазу з артилерійського снаряда та бойовий прапор бригади.
Вдячний за цю відзнаку, але ми чекаємо нагороди від Бога.
Євген Назаренко, Дмитро Орлов, спецкор 2+2.
Під Умань розстріляли два мікроавтобуси зі Львівщини. Близько 11 вечора машини зупинились на одеській трасі, щоб поміняти на одній із них пробите колесо. У цей же час до подорожніх під'їхав автомобіль. Із нього вийшли невідомі та здійснили кілька пострілів, попередньо з травматичної зброї. Поранені троє. Їх спочатку доправили до Уманської лікарні, а потім до Львова. Нападники забрали особисті речі потерпілих та гроші. Попередньо йдеться про кілька сотень тисяч гривень. Саме пограбування – головна версія, яку розглядає поліція. Припускають, нападники заздалегідь знали про велику суму, що везуть львів'яни, і вистежували авто. Господар Голованівська на волі Віктор Лозинський, депутат шостого скликання, убивця місцевого жителя Валерія Олійника, відсидів 7 років і звільнився з місця позбавлення волі. За зразкову поведінку судді йому скоротили строк. Причому вихід на волю Лозинського тримали в таємниці працівники в'язниці для свого ВІП-клієнта. Саме вони зорганізували снайперське прикриття на даху та патрульних біля воріт. Вдячний одіозний політик вийшов із невеликою сумкою, сів у модне Ауді і поїхав.
Таємно, під прикриттям снайперів і особисто керівника в'язниці, Віктор Лозинський виходить на волю. Він у спортивному костюмі, у бейсболці, усі речі вмістилися в одну картату сумку. Його зустрічає родич на дорогому авто. Біля в'язниці вони не затримуються і хутко їдуть. Покарання за вбивство жителя Кіровоградщини Валерія Олійника колишній нардеп відбував у Бориспільській колонії. Засудили його на 15 років, потім строк зменшили до 10. Із них Лозинський відсидів лише 6. Після набуття чинності так званого закону Савченко, за яким перебування в СІЗО рахується як день за два, він попросив умовно дострокового звільнення. Із колонії показував суддям, як він старанно працював.
Копаю я город – фотокартка, пиляю дошку – фотокартка, Займаюся наждачною бумагою, фотокартка. І це все знаходиться в матеріалах справи.
Після звільнення його вже ніхто не бачив. Спецкор вдалося додзвонитися адвокату Лозинського. Де його підзахисний не каже, говорить лише, що зараз головне завдання – взагалі скасувати вирок.
Может быть, вы скажете, он сейчас находится в Киеве?
Лозинський має житло і в столиці, і на Кіровоградщині. Зокрема, у Києві на Печерську є квартира, яку заарештувала прокуратура відразу по його затриманні. Нині на ній замість номера напис «Охорона». Дверей ніхто не відчиняє. Квартиру, яку він указує на суді як власну, вже давно продали. Про це каже його колишня сусідка.
Ні, не проживає вже давним-давно.
А скільки?
Років 7-8.
Його родичі, зокрема дружина та доньки, зареєстровані за різними адресами. Ось одна з них – аварійна споруда в центрі столиці. А ось в цьому будинку на вулиці Саперно-Слобідській у Лозинського викуплений цілий поверх. 6 квартир площею майже 1000 квадратів здаються. Ні консьєрж, ні працівники місцевого ОСББ, ні його, ні родичів ніколи не бачили.
Я його ніколи не бачила, я з ним не знакома.
Но не его. Лозинских никого нет. Те раздаются просто, да.
Триповерховий будинок за високим парканом за кілька кілометрів від Києва у селі Хотів, зареєстрований на дружину. Сюди після в'язниці Лозинський теж міг податись, але вікна затулені шторами, ворота зачинені. Не на камеру місцеві розказують, що раніше тут жили родичі Лозинського. Тепер у хаті нікого немає, лише інколи хтось заходить нагодувати собак. Стає відомо, у колонії Лозинському повернули закордонний паспорт. У прикордонній службі кажуть, якщо він вирішить перетнути кордон, підстав його затримувати немає. Про це кажуть і в прокуратурі.
У нього було дві заяви. Одна він підпадав під закон Савченка, друга умовно достроково. І звільнений із застосуванням і того, і того закону. Якщо срок залишився, то він умовно достроково звільнений. Якщо по закону Савченка, то він вже відбув повністю.
Чекають Лозинського і на Батьківщині, на Кіровоградщині, але й там його досі ніхто не бачив. Валерія Ковалінська, Дмитро Святненко, Мар'яна Бухан, Іван Гребенюк, Спецкор, 2+,2.
Убивцю столичного бізнесмена Тараса Зиновенка досі шукають. План перехоплення результатів поки що не дав. Серед білого дня напередодні невідомий майже впритул випустив 8 куль в авто, де сидів Тарас Зиновенко. Та безперешкодно зник із місця вбивства. Підприємець загинув на місці. Мотив убивства досі з'ясовують правоохоронці. Він був співвласником елітного спортклубу, проте не виняток, що мав і інший бізнес. Принаймні у минулому людина з цим прізвищем згадується в кримінальних хроніках 90-х років. Без ілюзій Голландія на референдумі сказала «ні» Асоціації України з ЄС. 32% прийшли на дільниці. Із цієї кількості 61% не бажає бачити в єврородині Київ. Бояться міграції та української корупції, але найбільший результат референдуму, кажуть євроскептики, Нідерланди невдоволені самим Євросоюзом і їхнє тверде «ні» не тільки на нашу адресу. Як голосували, Наталія Фібріх продовжить.
Ініціатор референдуму Тьєррі Боде стверджує, що задоволений. Волевиявлення, яке ще вдень називали провальним, перевищило мінімальну явку на 2%. Але спілкуватися з українською, а також російською пресою відмовляється. Каже, небезпечно.
Вибачте, нічого особистого.
Перемога за євроскептиками, які про Україну мають лише дуже приблизне уявлення, кажуть і дипломати, і депутати. Тепер Нідерландам треба пояснювати пікантну ситуацію Брюсселю. До українців звертається глава зовнішньополітичного відомства країни.
Also the Ukrainian people for a little bit of patience.
Я хочу попросити українців проявити терпіння.
It requires now for us a meeting of the cabinet, a meeting with the parliament, a meeting with our European friends, and of course also with our Ukrainian friends.
Нам потрібен час для зустрічі в уряді з парламентом і, звичайно, з нашими українськими друзями. Я також хочу сказати всім українцям, що це не стає на заваді дружби між українцями і голландцями. Я хочу попросити терпіння.
And I want to say also to all Ukrainians, this does not
Це, звичайно, розчарування. Явка виявилася низькою, і багато людей, що були за угоду, саме тому не побачили потреби йти і голосувати. Також багато голландців мають відчуття, що ЄС рухається занадто швидко, і угода – це привід, а не причина. Голосували проти ЄС, а не проти України.
Маніпулятивним називає референдум колишній урядовець Йоріс Форхуве, правник Гаазького університету. А ставлення до українців пояснює арифметично. Згідно з явкою в 32%, Україні сказала ні лише п'ята частина усіх нідерландських виборців, а 4/5 не сказали взагалі нічого. Тож ніякого перегляду угоди і нової ратифікації всіма членами ЄС не буде, переконаний він.
Це не є необхідним, є куди простіші процедури.
That's not necessary. There is a much simpler fashion, and that is that the Netherlands adds a declaration to its own ratification.
Наприклад, Нідерланди можуть додати окрему декларацію з кількома застереженнями тільки для власної ратифікації. Це буде найпростішим рішенням.
Таку пропозицію після консультацій вдома може повести в Брюссель прем'єр країни Марк Рютте. З Брюсселя вже лунають перші коментарі. Офіційний представник Єврокомісії розповів, її голова Жан-Клод Юнкер результатами референдуму засмучений і нагадав, угода з Україною уже підписана зі згоди всіх без виключення країн ЄС.
Єврокомісія бере до уваги результат вчорашнього референдуму. Це консультативний референдум, внутрішні процедури ратифікації угоди – питання національної компетенції. Уряд Нідерландів має проаналізувати результати цього референдуму і вирішити, яких дій треба ужити.
А поки в Нідерландах намагаються знайти компроміс між домашньою та зовнішньою політикою, голова Європейської ради Дональд Туск заявив, асоціації України та ЄС продовжать діяти на тимчасових засадах доти, доки Гаага не визначиться. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Нідерландів. Спецкор 2+2.
Уже четверта доба минає після зникнення 25-річного Тараса Познякова. Він їхав зі Львова до Києва, узяв попутників через популярний ресурс «Блаблакар». Не доїхавши до столиці, хлопець пропав разом із машиною. Відеокамери фіксують, авто повернуло в інший бік. Батьки не відкидають, хлопця можуть утримувати в одній із хат прилеглих сіл. Алла Хоцянівська докладніше.
Пошукова операція триває вже четверту добу. Родичі, друзі, вони самостійно зібралися і прочісують усю територію навколо села Бобриці, адже саме тут зник зв'язок із Тарасом. Телефон Тараса перестав працювати саме тут. Хлопці на карті прокладають наступний маршрут, де шукатимуть сліди зниклого друга.
Звідти вже поїдемо.
11:52, його треба додивитися пізніше.
А не 11:52.
Знесилена мама вперше за ці дні дає інтерв'ю. Вони розглядають усі можливі зачіпки, але поки що жодного результату.
Машину не знайдено, сина не знайдемо.
Боярка, Білогородка, Гнатівка, Горбовичі, Лука та Бобриця під прицільним спостереженням. Друзі намагаються відстежити рух автомобіля. Кажуть, це було б набагато простіше, якби відгукнулися дачники та жителі сіл. Адже майже на кожному будинку тут є камери відеоспостереження.
Боярка, Білогородка, можливо, перегляньте камери особняків, відеореєстратори. Може, десь є моменти, де дійсно є машина, де дійсно є наш син.
Є зафіксовані моменти, тобто є три епізоди, будемо так, на відео, що ця машина тут проїжджала. Але це якісь окремі епізоди, це ті, які ми змогли самі достати.
У цьому секторі кілька тисяч приватних будинків та дач. Анатолій не відкидає, десь там можуть утримувати і Тараса.
Ми думаємо, що машину закрили, будемо так, хлопця тримають і, в принципі, не знають, що в кінцевому результаті з цим робити. Я думаю, що вони бояться і викуп просити.
Проте батьки зниклого хлопця готові все віддати, аби повернути сина. Вони впевнені, він живий.
Пропав зразу на заправці. Ми впевнені, що він, звичайно, живий, і ми готові заплатити любу винагороду за нашого сина.
Того дня Тарас їхав зі Львова до Києва. Попутників знайшов через популярний ресурс «Блаблакар». Камера відеоспостереження його фіксує на заправці по Житомирській трасі. Хлопець виходить разом із попутником. Потім авто чомусь розвертається і їде геть в інший бік, у Бобрицю за 30 кілометрів від Києва.
Сейчас нет подтвержденной информации, что те люди, которые ехали действительно с Тарасом, как-то связаны с сервисом. То есть все, что нам известно, что Тарас публиковал поездку, что с ним контактировали пользователи, часть из которых не поехала. Но, в общем-то, полиция сейчас занимается установлением личностей.
У мережі з'являється відео з камер спостереження в селі Бобриця. В автомобілі вже сидить лише одна людина.
Керував інший. Тобто в якийсь момент ми так розуміємо, що цього Тараса, будемо так, от, якось його там чи скрутили, чи якимось чином його там тримали десь на задньому сидінні. Тому поки що є це відео, але воно ні про що не говорить. Ми не розуміємо, де цей хлопець.
Якщо це й викрадення, то досі, кажуть друзі, жодного дзвінка від зловмисників так і не було. Алла Хоцянівська, Сергій Кисельов, спецкор 2+2.
Генпрокуратура оприлюднила, за що живуть і що мають її очільники. Доходи головного антикорупційного прокурора Назара Холодницького 2015-го були трохи більше 300 тисяч гривень. І усе це зарплата. У 31-річного прокурора немає квартири та рахунків у банках, але є дві невеликі земельні ділянки і позашляховик 2007 року випуску. Заступник генпрокурора України Юрій Столярчук, якого називають одним із імовірних претендентів на крісло очільника ГПУ, задекларував 428,5 тисяч гривень, і це теж переважно зарплатня.
Відносно того, що називається якесь прізвище, він сам їх оголошував.
Дружина Столярчука від підприємницької діяльності отримала трохи більше 50 тисяч. У заступника генпрокурора є квартира в 78 квадратів і два недешеві позашляховики. У банках родина коштів не має. А от Юрій Севрук, виконувач обов'язків генпрокурора, прізвище якого теж називає серед претендентів на голову ГПУ, має одну квартиру в 100 квадратних метрів. За декларацією, його родина не має ані будинку, ані землі і навіть авто. Торік він заробив півмільйона гривень, сім'я трохи менше 400 тисяч. Це і зарплати, і дивіденди. На банківських рахунках у Севруків сукупно понад мільйон гривень. Сам ВО генпрокурора спростовує інформацію про нерухомість за кордоном, про що читав у пресі і каже, то інформаційна війна проти нього.
До цього часу у родичів, коли питають, що правда машини нема? Да нема. Та не може такого бути. От така у нас іде інформаційна війна. Я дуже неудобна фігура для громадських активістів, бо вони вже півроку шукають якесь майно, знайти не можуть.
Українська красуня підкорила Чехію. Тамтешня версія культового журналу «Playboy» назвала 20-річну українку Ольгу Третяченко найкращою моделлю року. Модель регулярно знімається для чоловічих глянців по всій Європі, але високе звання «Плеймент року» культового журналу «Playboy» їй підкорилося вперше. Окрім кар'єри моделі, Ольга досить довго працювала телеведучою на одному з українських музичних телеканалів, а також активно набирає популярності як співачка під псевдонімом Лела. До того ж, Ольга входить до десятки найбажаніших наречених України за версією одного з глянців. Далі, як кажуть, без коментарів. Гарного вам настрою, бережіть себе і щасти.